Привіт! У попередньому відео ми розглянули, як створювати змінні. Тепер поговоримо про які типи даних змінні можуть вмістити. У JavaScript є п'ять простих типів даних і два складних. Зараз розглянемо тільки прості типи. І я також дам вам англійську термінологію. Це п'ять типів в JavaScript. Перше числа, англійською numbers. Для тексту тип даних називається рядки, англійською strings. Логічні типи. Тип – це назва для значення true або false, вірно або невірно. Англійською це boolean. І нарешті ем, є два такі пусті типи. Е, невизначена, англійською undefined. Це коли щось ще не отримало значення, та нульове значення, англійською null, коли ви хочете сказати, що щось взагалі не має значення. Не, так, не переймайтеся надто сильно про різницю між останніми двома. На початку це не дуже важливо. Зараз давайте розглянемо приклади для кожного типу, як його писати. Числа – це, можливо, найпростіше. Англійською це numbers. Number. Тут нічого нового нема. Ви можете виконувати математичні операції, додавання, віднімання, множення, ділення, як зазвичай. Числа може бути, наприклад, десять, може бути з пунктом. Я взагалі не розумію, як, як сказати це числа. <laughs> Якщо ви підскажете, я буду дуже вчи, вчинена, вчи, мене потрібно розглянути, <laughs> як це сказати. Але добре. Ем, так, ем, або можуть бути, ем, так, можуть бути так, е, негативним. Наприклад, мінус сорок два. Щоб написати зміни, ми пишемо const years, років, наприклад, двадцять п'ять. І як робимо операції? Ем, зараз я напишу console log як е, перевірка, але нічого не вийде, тому що я не запускаю. Ем, е, файл, але це інший, е, інше заняття. Ем, Повірите, <laughs> що я ска- кажу. Ем, Добре, е, console log, ем, додавання, наприклад, п'ять плюс чотири буде дев'ять. Ем, або можу теж е, використати е, цей змінний вже десь console log. Наприклад, е, а, years е, ділено на п'ять. Це буде вийде п'ять. Добре, нічого складного нема. Ем, далі це числа. Переходимо до рядки. Це англійською string або strings. Я вже в попередніх відео писала рядки щоразу, коли було потрібно ввести текст. Ем, і щоб використовувати текст у JavaScript, обгорніть його одинарними або подвійні лапки. Наприклад, ім'я Harry може бути так або так. Це справа стилю. Ем, головне, щоб у вашому коду були послідовними, послідовними. Е, Завжди один або інший. А якщо е, в вашому тексту є лапки або апостроф, можете писати так. Hi, it's Lisa. Просто екрануйте їх за допомогою зворотного, зворотного слеша. Е, Це говорить JavaScript, що це просто символ. О, так. <laughs> Так. Що це просто символ вашому тексту, а не кінець рядка. З рядками ви вже можете зробити е, одну да- дуже базову е, річ. Е, Це названа конкатенація. Е, Складне слово, але означає просто з'єднання рядків разом. Для цього використовується знак плюс. Наприклад, ви можете написати console log hello плюс world. Так. І вийде hello world у консолі. Це те саме, як зробити теж також hello плюс world буде то саме. Е, Та ви можете використовувати зміни, наприклад, const greeting – це вітання. Зараз буде hello. Ем, const. Ем, так. Ім'я. Зараз буде world. Та писати console log greeting плюс пробіл плюс name. Та вийде hello world. Тому що це ім'я змінного, greeting, пробіл, і потім ім'я world, ім'я того змінного. Добре. Далі є логічний тип. Ем, він призначений для логіки так, ні, правда, неправда. Є тільки два значення: true, вірно, false, невірно. Наприклад, е, можете писати е, const has children. Має дітей. False. Немає. Так, коли ви ем, залогите has children, вийде false. Немає. І нарешті, а, ну так, е, ми будемо часто використовувати логічний тип, коли будемо писати логіку для умов у нашому коду. Якщо це true, вірно, зробити це, якщо це невірно, false, зробити інше. Та і нарешті, а, а логічний тип — це boolean. Забула, вибачте. Добре. Нарешті у нас є undefined, undefined, невизначена та нульовий, null англійською. Так, в, е, вони е, мають таке значення. Зміни undefined – це null.
Якщо ви створюєте змінну, але не присвоюєте їй значення, ви можете це зробити з допомогою let, наприклад, is online, він в інтернеті. А це буде дефолтно, автоматично отримує значення ем, невизначено. Зараз, коли я console log is online, вийде undefined. Так. Але ви можете також ем, написати, так, записати undefined, наприклад, const ем, hair color, цвіт волос, undefined. Це теж вірно. Коли я залогю hair color, це вийде undefined. Так. Undefined означає, це ще не має значення. Однак іноді ви хочете явно сказати, що щось не має значення і, можливо, не буде мати. У таких випадках використовується нульове, нульово, нульове, null. Ем, наприклад, uh, let, не let, const middle name дорівнює null. Ем, коли у вас нема середнє ім'я. Це схоже на undefined, але, наприклад, для ще ненародженої дитини ви можете встановити середнє ім'я, middle name, як undefined, тому що батьки ще не задумувались про це. Але для когось, хто вже має ім'я, але не має середнього ім'я, значення middle name буде null. Добре? <laughs> Ось е, всі базові типи даних у JavaScript. У наступних е, записях я представлю два складних типа і почну демонструвати, як ми використовуємо всі ці типи даних у простих фронтенд додатках. Дякую, до побачення!